Вищий навчальний заклад. Туалет для викладацького складу. У сусідніх кабінках сидять два професори. Сидять довго, справа йде погано, тужаться. Нарешті, з однієї з кабінок доноситься заповітне бульк-бульк. О, вітаю, колега. Нема з чим. Це в мене лінзи випали. Групу професорів-інженерів запросили політати літаком. Після того, як вони зручно розсілися, їх поінформували, що літак збудували їхні студенти. Усі, крім одного, швиденько попрямували до виходу. Професора, що залишився спокійно сидіти на своєму місці, запитали, чому ви залишилися? Я повністю впевнений у своїх студентах. Знаючи їх, можу запевнити вас, що цей шматок лайна навіть не злетить. Починається іспит з предмету логіка, повна зала студентів. Викладач запитує. Отже, уявіть, що на борту літака п'ятсот цеглин, одна з них несподівано випала, скільки на борту їх залишилося? Студент. Нісенітниця, залишилося чотириста дев'яносто дев'ять. Викладач. Правильно, наступне питання, як помістити слона у холодильник за три операції? Студент. Ну, так це потрібно відкрити, помістити туди слона і закрити. Викладач. Правильно, а як помістити туди оленя за чотири операції? Студент. Потрібно відкрити, вийняти слона, покласти оленя та закрити дверцята холодильника. Викладач. Абсолютно точно, а уявіть, що у лева день народження, але привітати його прийшли не всі, одна тварина не прийшла. Чому? Студент. Так, олень то в холодильнику. Викладач. Правильно, ви добрий студент, давайте далі, як ви думаєте, чи зможе старенька пройти через болото з крокодилами? Студент. Звичайно, може, тому що всі тварини пішли на день народження лева. Викладач. А ви дуже добрий учень. Останнє питання. Старенька пройшла через болото, але все одно померла. Що з нею трапилося? Студент. Може, у неї серцевий напад. Викладач. А от і не вгадали. На неї впала цегла, яка випала з літака. Приходьте на перездачу до мене через два тижні. У жіночому гуртожитку. До кімнати забігає студентка. Дівчата, знімайте труси, до нас хлопці йдуть. Дурепи, що ви робите? З мотузки знімайте. Збільшивши собі груди, викладачка з теоретичної фізики підтягнула відвідуваність свого семінару.